Культурі та в побуті южненців заохочують більше говорити українською. Для більш чистого та швидкого результату містянам допомагатиме розмовний клуб. Проект Палацу культури покликаний об'єднати тих, хто намагається освоїти українську мову.
Це вільно зробити. Тому що, можливо, не у всіх є така можливість, там оточення говорить російською, а важко перейти, коли ти намагаєшся. А тут ми будемо підштовхувати, давати якісь теми для обговорення, приклади, як краще висловлюватися українською, які русизми ми часто вживаємо, а як їх легше замінити українською, і вони всіх на слуху, але якось вже привикли, що ми говоримо саме так, а правильно ось так. Це не буде навчальний процес.
Український розмовний клуб в Палаці культури стартує 21 березня. Відвідувачам обіцяють неформальну обстановку та невимушений формат спілкування.
Хтось може, який там соромиться, може перший раз прийти, просто послухати, бути учасним цього, і ми не будемо нікого вимагати, щоб вони говорили відразу українською, або може спочатку навіть просто прийти і говорити з нами і російською, будь-якою мовою, просто щоб ви на слуху була мова.
Організатори сподіваються, клуб знайде відгук серед южненців і буде збиратись раз на тиждень.